Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це електромобіль Fiat 500 на 24 кВт з запасом ходу на 210 км, в гарному стані, весь в рідній фарбі, повністю обслугований, з гарною гумою. Ось як він виглядає ззовні, в яскравому кольорі. Зараз переглянемо салон. Ось так виглядає салон. Це у нас комбінована шкіра з текстилем, чорна стеля. Все в дуже гарному збереженому стані. Переміщаємося до салону автомобіля. У нас повне мультикермо, є двохзонний клімат-контроль, повний електропакет та багато іншого. Зараз заведемо автомобіль. Автомобіль запущено. Ніяких чеків та помилок не горить. Дуже гарний та економний автомобіль для міста. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.